Дивіться, значить, рішення потрапило до Таргонія, якщо я правильно, я сьогодні з Таргонієм розбирався, вівторок.
Відділ має зайти.
А Таргоній сказав, що в нього є 3 дня для того, щоб дати юридичну оцінку цього рішення. Тобто Таргоній ніякої команди на опублікування не давав. Таргоній також попередив цих людей, цю дзовку, це просто дзовка, звичайно, тобто можна назватися дзовка, не знаю, там,
Ми знаємо.
Ісус Христос, да, і це ж це означає, що не Ісус Христос.
Сироти, вдови, да. Угу.
Да, до речі, вони сьогодні до мене приходили там і в легкій завуальованій формі мені особисто погрожували, що атовці, чи я зможу прийти атовцям в очі дивитися за те, що знялося це рішення. Кажу, нема питання, готовий прийти до будь-кого, тому що рішення...
Хто приходив конкретно до вас? Скажіть прізвище, будь ласка.
Ну, я так розумію, це два хлопці.
Це важливо.
Я не питав прізвище, чесно.
Ну, це
Ну, я так розумію, що це ініціатор цього рішення, я розумію. Але зараз не про це мова, дивіться.
Це Пахалюк той сивий, ну ви ж знаєте його сюди.
Ну,
Він приходив чи ні?
Навірно, що він, да. Навірно, що він.
І ще хтось з ним був, да?
Да, ще такий чорнявий чоловік. А, значить, ще раз, да, давайте по цьому, що я сьогодні розібрався в вигляді такого невеличкого розслідування. Значить, Таргоній їх також попередив, що рішення взагалі, якщо вони хочуть десь попасти на сесію, воно має бути опубліковане. Вони, ці там люди, ці хлопці, значить, прийшли, це вже була середа, а прийшли сюди і в інформвідділ, і, значить, попросили поставити на сайт. Скільки я розумію, Олесі не було, була тільки Кароліна. А вона це рішення поставила, бо атовці, нібито, у нас, до речі, по атовцям є така негласна домовленість, що будь-які питання максимально швидко проходять, бо, ну, це ви ж розумієте, да, питання такої соціальної ваги.
Це зробила Кароліна зі своєї ініціативи.
Ну, виходить, що так. Це не ініціатива Кароліни, вона поставила, тому що, ну, їй сказали, що треба поставити.
і вона ні з ким не порадилася з свого керівництва, да?
Хто сказав, що
Тобто їй принесли, і вона поставила.
Ну, Олесь, вона порадилася з кимось керівництва.
Ну, хто її керівництво? Я її керівництво?
Ну, Олесь, да, Олесь, вищестоячий керівник я, ну, зі мною теж не було ніякої поради.
Вона радила?
Кажу це абсолютно щиро. Тобто я про цю ситуацію знав вчора вечором, сьогодні зранку вже почав це питання розрулювати.
Ще раз, Кароліна поставила, бо їй сказали поставити хто? Атовці?
А той сказав, що питання трав'яної ваги поставити на сайт. До речі, на сайт можна, в принципі, да, якщо ми говоримо про рішення, то публікування рішення на сайті не означає, що рішення обов'язково буде винесено на сесію, тому що будь-яка ініціатива, в принципі, якщо вона пройшла процедуру, вона може бути ініційована.
Ну, це ми знаємо.
Я, до речі, повністю погоджуюсь з Анатолієм, він написав там невеличкий коментар по внесенню, да, якщо не помиляюсь.
Угу.
От, ну, я з юристом консультувався, він правильно написав, дійсно, що в новому регламенті вказано, що може фізична особа вносити, да, член громади може вносити рішення, але в рамках чинного законодавства.
Громади.
Да?
І статут.
Да, і дійсно, бо мене тільки що ці представники цього ДЗОВа, да.
Це
Да. А мене представники цього ДЗОВа, значить,
Пахалюк.
Значить, питали, чого я це рішення дав команду зняти, того що вони порахували, що я перевищив свої повноваження. На що я відповів, що згідно законодавства ДЗОВ не має права вносити рішення на сесію, це має право робити або через процедуру член громади, і Толік описав це, да, тобто через громадські слухання, через збір підписів, да.
Угу. Листи ініціативи, електронні петиції.
Або це можуть робити депутати, управління чи відповідні комісії Рівне Ради. Тому це рішення, воно абсолютно неправильне. Ну, це я пояснював.
Тобто його зараз відхилили, його взагалі мають повернути і його.
Ми його, дивіться, значить, я вам кажу, яке рішення прийняв. Да? Тобто я його зняв з сайту Рівне Ради, тому що це я особисто моє життя, ну, моя позиція людська, це, ну, просто це неправильно, по суті.
Так.
Те, що по тій ділянці вже стільки часу намагаються поламати всіх, місто, громадських активістів, депутатів, щоб там комусь ту землю виділити. Я рахую, це неправильно. Але опять-таки, я в даному випадку не як людина, а як представник влади, який має відповідати і діяти в рамках чинного законодавства. Рішення не відповідає регламенту і закону, я його дав доручення зняти. Дав зараз команду, щоб провели юридичну експертизу і підтвердили те, що так як написав Толік, бо попередньо усно мене запевнили, а мене усно не задовільняє, хочу мати офіційний документ, що це рішення неправильно було внесене, воно не відповідає закону і регламенту.
І воно зникає з міської ради.
Я вам скажу щиро, ну воно зараз зникло, але я думаю...
Ні, так воно зникло з сайту. Мене, ну, цікавить, наприклад, щоб воно не йшло навіть на комісію, бо воно ж подано невідповідним суб'єктом. Ну, про це йдеться.
Я думаю, що, мабуть, воно на комісії не повинно йти. Єдине, що я зараз не готовий, тому що мені треба цю юридичну експертизу. Тобто я думаю, що раз воно подано ДЗОВом, то воно, мабуть, не має попадати на комісію. Але я прямо зараз перед вами не готовий сказати, наскільки це юридично чи юридично неправильно.
Але ви проінформуєте, да, за результатами от цього
Ну, і.
Я думаю, що до кінця дня, так.
експертизи.
Да. Тобто це вже
Але ви хоч саму Кароліну поставте до відома, що це її ініціатива була ставити, бо вона не в курсі. Бо вона не в курсі, що це її ініціатива.
однозначно, ми, я думаю, ну, Олесь,
Вона не знає, що це її ініціатива.
я отримав інформацію від Олеся. Да?
Ну, то ви з'ясуєте цей момент, тому що Кароліна не в курсі, що це ініціатива.
Тобто обов'язково.
Вона сказала, що без дозволу керівника нічого на сайт не ставиться.
Ти з нею спілкувався, вона сказала, що вона ні з ким не погоджувала цей момент.
Дивіться, ще раз вертаємося. Ми знову, дійсно, ми ходимо по кругу.
Ні, чітке питання, вона ні з ким не погоджувала, вона отримала і публікувала, так?
Ми ходимо по кругу. Я як начальник відділу,
Тобто зараз
Так чи ні?
в якому є оця функція технічна, підкреслюю, технічна функція натискання кнопок, і воно потрапляє на сайт.
ви візьмете оригінальний запис і подивитеся, що я сказав.
Я би на вашому просто місці предупредила вас, дискредитувати вас, що має.
Я вважаю це помилкою всередині самого відділу.
Ти не даєш, ну, ти не дав відповідь, чи вона комусь
Ігор, пам'ятаєте, ми
Я формулюю так, як формулюю.
перезвонила там, бо
Моє право давати відповіді на питання так, як
мене почали наказу, я не знаю, він не сьогодні чи не
ти,
я вважаю за необхідне.
сьогодні.
ну, але ти на моє питання просто не дав відповідь.
Я зараз працюю над тим, щоб
Ще Кароліна, печалька, сказав Паладійчук, що це ти винувата єдинолічно, не хтось, а доповів Головачук Паладійчуку, що це твоє особисте рішення.
Прийшли ще раз.
Ага, моє особисте.
От твоє особисте рішення ставити на сайт, і ти іменно слабе звено, і як так вийшло, непонятно, але це твоє рішення.
Угу.
Просто хочемо, щоб ти знала, що це твоє рішення.
Дякую за інформацію.
Так, давайте на зустріч.